І знову ж я, Олександр, сьогодні ми знову відкриємо один фрукт гача. Так, десь мені випаде щось крутеньке, так, купити мені. Спінфрукт! Я якраз сказав, що він не так любить. Фокус. Показую один фокус на всіх у планеті Землі. Дякую, що до мене писали? Так зараз рухну. Так. Так, показую один метод, би ви знали і запам'ятовували. Видите фрукт. Він ніби зник, але ви не поняли. Ви близько нічого не поняли. Якщо ми підійдемо знову на це саме місце, третє його. Тут тако пробіжимося. О! На, фрукта. Фрукт, на. На, фрукт, на, на, на. <laughs> Ну все, учися.